Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. В місті Жмеринка під колеса іномарки потрапили двоє малолітніх дітей. З пішоходами та водіями автобусів, які не виконують правила дорожнього руху, інспектори ДАІ проводять профілактичні заходи. Авторалі п'яного водія на сільській дорозі зупинили співробітники ДАІ. У щорічному волейбольному турнірі імені Сергія Берчука переможцями стали спортсмени із управління ДАІ. В місті Жмеринка під колеса іномарки потрапили двоє малолітніх дітей – шестирічна дівчинка та її трирічний братик. Діти разом з матір'ю йшли по тротуару, коли на них наїхав автомобіль.
восьмого травня дві тисячі тринадцятого року в місті Жмеринка по вулиці Визволення сталася дорожня транспортна пригода за участю автомобіля «Опель», який водій якого, не впоравшись з керуванням, здійснив виїзд на тротуар та скоїв наїзд на двох неповнолітніх дітей дві тисячі сьомого та дві тисячі десятого року народження. Дітей доставлено до Жмеринського Ц Р Л, на місці пригоди проводяться слідчі дії.
Внаслідок автопригоди діти отримали черепно-мозкові травми і були госпіталізовані до лікарні. Крім травми голови, у хлопчика лікарі діагностували перелом стегна. Винуватцем аварії виявився непрацюючий місцевий житель, іномарку якого зупинив паркан домогосподарства, розташованого неподалік від проїжджої частини дороги. Під час освідування на вживання спиртних напоїв з'ясувалося, що водій керував автівкою в нетверезому стані. А тринадцятого травня, завдячуючи оперативним діям співробітників ДАІ, вдалося вчасно попередити автопригоди, які міг скоїти п'яний водій. Ввечері цього дня на телефон чергової частини міліції сто два надійшло повідомлення, що в селі Малі Крушлинці один із його мешканців, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, ганяє на автомобілі «Запорожець» вулицями села, створюючи небезпеку для оточуючих. Туди одразу вирушив екіпаж ДАІ.
В даний населений пункт був направлений екіпаж Б А І, яким було встановлено, що дійсно в даному населеному пункті водій, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, на великій швидкості рухається по даному населеному пункту. На вимогу працівників міліції про зупинку водій не реагував. Шляхом переслідування даний транспортний засіб було затримання, після чого водій даного автомобіля створив непокору працівникам міліції.
Водія доставили на експертизу до наркологічного диспансеру. Там лікарі визначили ступінь його сп'яніння. Алкотестер показав одну цілу дев'яносто вісім проміле при допустимій нормі нуль цілих дві десятих. Після чого порушник був доставлений до Вінницького райвідділу міліції. Туди ж евакуатором привезли його автомобіль.
На чоловіка складено адміністративні протоколи за статтею сто тридцять «Керування автомобілем у нетверезому стані» та статтею сто вісімдесят п'ятою «Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції», що тягне за собою накладення штрафу від восьми до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк від одного до двох місяців. Суворіше покарання на нього очікує і за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, штраф до трьох з половиною тисячі гривень або позбавлення прав керування на строк від одного до двох років. У рамках проведення другого глобального тижня безпеки, який проходив в Україні з шостого по дванадцяте травня, інспектори ДАІ Вінниччини переймалися безпекою пішоходів, проводячи у людних місцях обласного центру відпрацювання під умовною назвою «Пішохід».
На жаль, кожного року ріст дорожньо-транспортних пригод ми маємо за участю, на особливо з вини пішоходів. В результаті чого розпочалася операція «Пішохід». Всі працівники ДАІ націлені для того, щоб проводити профілактичну роботу. Для цього забезпечуємо ми безпеку дорожнього руху таким чином, що залучаються наші агітаційні автобуси. В автобусах ми будемо профілактику робити з пішоходами таким чином, щоб показувати фільми, де учасниками дорожньо-транспортних пригод є пішоходи і до чого приводять такі дорожньо-транспортні пригоди.
Під час них співробітники Державтоінспекції приділяли більше уваги пішоходам-порушникам, а також проводили бесіди з водіями, які не надають переваги в русі цій категорії дорожнього руху.
Пішоходи вибігають на проїжджу часть якби внезапно, ну це трошки некультурна поведінка пішоходів з їхнього боку. І наражають на небезпеку себе.
Пішоходи повинні так же само себе вести на дорозі, як і водії. Тобто вони повинні притримуватись правил дорожнього руху, переходити в положених місцях.
За чотири місяці цього року на автошляхах області пішоходи стали учасниками сорока дев'яти дорожньо-транспортних пригод, під час яких десятеро людей загинули, а сорок скалічені. Відповіді на питання, чому на відрізку дороги біля центрального ринку, де є два пішохідних переходи, розташовані майже поруч один із одним, громадяни порушують правила дорожнього руху, звучали різноманітні.
Спішила
Куди ви спішите?
хліба купити.
Ви бачили, що є пішохідний переход.
Бачила, бачила, бачила.
Один є пішохідний переход регульований, е, другий пішохідний переход нерегульований. Найсаме е, місце, де ви повинні переходити, це на пішохідних переходах.
З, з дитиною, думаю, туди далеко йти, тяжкі сумки. І туди далеко, і туди далеко стільки обходити.
Я подивилася, що світофор робить, що всі машини стоять. Ти бігом перебіг.
Державтоінспекція Вінниччини регулярно проводить на вулицях міста такі відпрацювання, щоб нагадати громадянам про власну безпеку на дорогах. А для того, щоб вони краще уявляли, до чого призводить нехтування правилами дорожнього руху, підготували відеофільм з місця автопригод за участі пішоходів. Жахливі картини дорожньо-транспортних пригод, обірвані та скалічені життя. Невже хтось може залишитись байдужим до цих кадрів і думати, що таке може трапитись з ким завгодно, але лише не з ним? Так, не з ним, якщо суворо дотримуватися правил дорожнього руху і виконувати основні заповіді пішоходів, дбати про власну безпеку. У зв'язку із ростом аварійності на пасажирському автомобільному транспорті та з метою забезпечення безпеки перевезення пасажирів автобусами, особливо під час перевезення організованих груп дітей, на території Вінницької області з двадцятого травня проводяться профілактичні заходи.
Державна автомобільна інспекція посилює контроль в частині до таких учасників дорожнього руху, як водіїв автобусів. Тому що ми вже маємо велику дорожньо-транспортну пригоду, яка мала місце п'ятнадцятого квітня в Немирівському районі біля села Райгород, там, де водій автобуса не впорався з керуванням, перекинувся, внаслідок чого чотирнадцять пасажирів отримали травми.
Інспектори ДАІ регулярно здійснюють контроль за дотриманням правил дорожнього руху водіями автобусів, в першу чергу швидкісного режиму, порушення вимог дорожніх знаків та розмітки, правил зупинки і стоянки.
Під час нагляду за дорожнім рухом в першу чергу буде звертатися увага до водіїв автобусів щодо відповідності технічного стану, щодо відповідності перевірки, як вони здійснюють медичну перевірку ранком водіям, технічний стан, як вони перевіряють автобусів. Тому що візьмемо таку річ, як статистика, з початку року співробітниками Державтоінспекції задокументовано дві тисячі дев'яносто дев'ять порушень правил дорожнього руху водіями автобусів. За технічно несправні автобуси знято з маршруту сто сімдесят сім автобусів. Виявлено одинадцять випадків керування в нетверезому стані водіями автобусу. Що бачимо, що цифри вражаючі. Тому ми розпочинаємо такий посилений контроль. Розпочинається літня пора. пора. Люди будуть масово заказувати автобуси для того, щоб їхати, їздити до місць відпочинку. А ми знаємо, що область наша транзитна.
На південний берег Криму дуже буде великий потік автобусів з людьми.
А найчастішим порушенням є перевезення пасажирів понад встановлену кількість. Пояснення цьому зрозумілі – бажання більше заробити. Але водії стверджують, що жаліють пасажирів, яким не вистачило сидячих місць у салоні.
Люди, хто з дитиною зайшов, хто як. От в результаті вийшло, що лишні пасажири.
Просяться.
Там біля восьми стоячих пасажирів, вони безкоштовно їдуть?
Е, ні, не безкоштовно.
Ціль е, вашого порушення правил дорожнього руху з метою е, додаткового заробітку, можна так сказати, для вас.
Тож які б відмовки не вигадували водії маршрутів, Державтоінспекція й надалі суворо контролюватиме їхню роботу і вимагатиме від них виконання основних постулатів дорожнього руху. двадцять сьомого квітня у спортивній залі Тиврівського райвідділу міліції пройшов чотирнадцятий турнір з волейболу, присвячений пам'яті колишнього заступника начальника обласної ДАІ, підполковника міліції Сергія Берчука. Щорічно представники волейбольних команд райвідділів міліції Вінниччини та управління ДАІ збираються на батьківщині Сергія Анатолійовича, щоб зіграти в улюблену гру свого товариша, який трагічно загинув при виконанні службових обов'язків.
Всі ми співчуваємо, жалкуємо, але ми вважаємо, що досить велику справу зробило обласне, обласне управління Державтоінспекції, на той час ще з начальником міліції Воловодовським Петром Пилиповичем. Сьогодні воно знайшло підтвердження кожному року, кожного року, в кожному начальнику, кожному працівнику ДАІ продовження цього славного турніру.
Сьогодні вже пройшло п'ятнадцять років з того часу, коли вже немає в строю разом з нами живого нашого керівника. Чому нашого? Тому що я особисто був підпорядкований в його підрозділах, працював довгий час з ним. І ви знаєте, накотюються сльози на очах, і хочеться багато чудових, прекрасних слів за нього сказати. Тому хочу в родині висловити, будемо говорити, підтримку, вдячність за те, що вони теж сьогодні відгукнулися, прийшли на наші запрошення для того, щоб провести цей турнір, щоб поїхати на могилку, щоб пом'янути нашого співвітчизника, будемо говорити, нашого працівника.
одинадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року автомобіль, на якому їхав Сергій Берчук, збила вантажівка. В тій страшній дорожній аварії загинуло четверо працівників міліції, серед них і підполковник Берчук. Сергій Анатолійович був закоханим у волейбол, грав сам і привчав до неї своїх колег. Тривалий час очолював найкращу волейбольну команду серед підрозділів міліції Вінниччини, здобуваючи перемоги у змаганнях.
Приймають участь шість команд.
Традиційно найсильнішими є команди управління ДАІ, Могилів-Подільського, Тиврівського райвідділів. Приймає участь команда Жахнівки, це село, рідне село Сергія Берчука. Завжди при відкритті присутня сім'я Сергія Берчука. Традиційно встановлюються призи за перше місце і традиційно ці призи вручаються сім'ї, родині Берчука. В цьому році за перше місце це телевізор, який, я впевнений, теж команда-переможниця передасть сім'ї. Приємно, що людину пам'ятають. Приємно, що в наших серцях є саме співробітник, який ціною власного життя захистив і виконав свій службовий обов'язок.
У чесній та запеклій боротьбі перше місце завоювала волейбольна команда управління ДАІ, у якої до наступного року залишиться перехідний кубок.